Слава Україні! Дякую вам!
Незважаючи на всі ці ракетні удари, на удари шахедами, на постійне бомбардування українських міст, у нас сьогодні є можливість провести таке свято в Житомирі. Я вражений тим, скільки сьогодні дітей, батьків приймає участь в цих змаганнях. Я хочу подякувати вам всім за те, що прийняли участь. Хочу підкреслити, що 36 команд – це рекорд для нас. І дійсно 27 травня, під час крайнього останнього матча турніру, команда переможць виведе наше Полісся на поле і дай Бог, все буде нормально на наступному році. Вже в цьому році Полісся буде грати в Прем'єр-лізі України. Ви вже перемогли. Я вражений тим, скільки сьогодні дівчат в складі наших команд. Це дуже-дуже класно. І слава Україні!
Ви наше майбутнє, ви наша радість. І команда, і хлопці, які сьогодні прийшли, вражені просто тією кількістю, що всі непрості дні є жага грати в футбол, є жага розвиватися, є жага займатися спортом. Ми вам за це дуже вдячні. І, на жаль, сьогодні не змог бути присутній на цьому заході наш президент Геннадій Буткевич, але обов'язково кожна з команд сьогодні отримують футбольні м'ячі від компанії BGV та від нашого президента.
Я, по-перше, хочу сказати велике дякую Збройним силам України, які нам дають змогу грати в футбол та взагалі спокійно жити. Хочу вас привітати з цим турніром і хочу сказати велике дякую нашому президенту Геннадію Владиславовичу та нашому меру, які організовують такий турнір в непростий час. А вам хочу сказати, що ви молоді хлопці і дівчата. Мрія стати професійним футболістом, це все в цьому житті може збутися, якщо ви це дуже сильно захочете. Вірте в себе, слухайте батьків, ваших тренерів, добре працюйте. І Я впевнений, що у вас все вийде в цьому житті. Хочу сказати, нехай переможе сильніший, успіху вам, головне без травм. Слава Україні!
BGV Group, дякуємо вам за те, що ви даєте нам можливість грати професійними м'ячами.
Сьогодні стартував наймасовіший шкільний турнір міста Житомира. Він об'єднав 36 команд. З них є команди з найближчих територіальних громад: це Глибочицька, Станишівська та Тетерівська громади, представлено село Вереси і всі ліцеї нашого міста. Загалом це понад 430 дітей 3-4 класу, які гратимуть впродовж цілого місяця на 6 майданчиках у міні-футбол. І це дуже круто. Команди, які переможуть, тобто 3 перших команди отримують почесне право вивести головну команду ФК «Полісся» під час домашнього матчу на гру. І отримують цінні подарунки від наших партнерів BGV Groups, за що ми їм дуже вдячні.
Все, шановні діти, піднімаємось на трибуни.